Івано-Франківськ, чудове місто, ти завжди в моєму серці будеш. Твої вулички, старі затишні, які я ніколи не забуду.
Вітаю вас із славного міста Івано-Франківська. Ну що, розпочнемо прогулянку по місту?
Місто розташоване на Покутській рівнинній території південного заходу України, у межиріччі Бистриці Надвірнянської та Бистриці Солотвинської. Івано-Франківськ славиться своєю архітектурою, що поєднує в собі елементи різних епох та стилів, від затишних бруківкових вулиць з австрійськими кам'яницями до величних храмів та монументальних радянських будівель. Історія Івано-Франківська сягає далекого 17 століття, коли на цьому місці було засновано фортецю за наказом Андрія Потоцького. З того часу місто неодноразово змінювало свою назву та перебувало під владою різних держав, але завжди зберігало свою самобутність. У XVIII столітті Станіславів, як називали місто тоді, розквітнув як важливий торговий та культурний центр. Тут збудували ратушу, театри, школи, храми. Місто стало осередком українського національного відродження. Давайте трохи прогуляємось містом. Пропоную зайти до катедрального храму Святого Воскресіння.
І Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Постоявши трохи на службі, крокую до музею мистецтв Прикарпаття, експозиція якого розгорнута у колишньому римсько-католицькому колегіальному костелі Непорочного Зачаття Діви Марії, святих Андрія і Станіслава. Відео про цей музей є на моєму каналі.
А це ковальська композиція «Арка міського права». Ну що, краса? А це перший в Україні пам'ятник діячам Руської трійці.
Україна у вогні, а ось інсталяція, де українці голіруч зупиняють зло. Оно пластуни ще не зламали свою присягу, точніше їм пам'ятник. Здогадайтесь, кому це пам'ятник? Адаму Міцкевичу.
ХХ століття принесло Івано-Франківську чимало випробувань. Перша світова війна, радянська окупація, Друга світова війна. Місто пережило трагедії та руйнування, але знову і знову відроджувалося.
А зараз я вам пропоную завітати до Свято-Покровського кафедрального собору.
Вірменська церква в основі є взірцем стилю барокко. Храм являє собою цегляну тринавову базиліку з трансептом. В оформленні інтер'єру храму використані іонічний ордер, а також дерев'яна скульптура, на стінах фрески. Привертає увагу виконана у вірменському стилі вівтарна плита хачкар, яка є в центрі вівтаря. Сьогодні Івано-Франківськ – це динамічне місто, що швидко розвивається, яке береже свою багату історію та культуру. Тут гармонійно поєднуються стародавні традиції та сучасні тенденції. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!